Інформацією це може зробити прикордонна служба Німеччини. Тактика дій прикордонної варти спрямована на досягнення таких самих цілей, що й Держприкордонслужби України, але застосовуються інакші методи та засоби. На прикордонну варту покладено завдання щодо контролю легальності перебування іноземців на території країни. Польща – одна з найменш урбанізованих країн Балтійського регіону. В містах проживає лише 60% населення. Ця країна – одна з найбільших виробників сільськогосподарської продукції у Європі та світі.
У середньому фермерське господарство виробляє до 180 кг м'яса, 700 літрів молока на рік на душу населення. Валовий національний продукт на душу населення минулого року склав 16 тисяч доларів США. Внутрішній валовий продукт склав 632 мільярда доларів.
Польським прикордонникам надано право на раптові перевірки підприємств, де працюють гастарбайтери з інших країн. Це одна з форм нелегальної торгівлі людьми.
W związku z informacją uzyskaną przez Straż Graniczną wynikało, że w obecnym przez nas kontrolowanym zakładzie pracy przebywają cudzoziemcy pochodzenia azjatyckiego.
Ми отримали інформацію, що на сільськогосподарській установі, розташованій у контрольованому нами районі, перебувають іноземці з Азії. Ми прибули у цей заклад для перевірки цієї інформації.
W związku z tym udaliśmy się do zakładu pracy w celu zweryfikowania tej informacji i potwierdzenia jej.
Відповідно до наданих нам прав, ми здійснюємо перевірку і контроль іноземців стосовно легальності їх перебування та працевлаштування у нашій країні.
W chwili obecnej dokonujemy, zgodnie z nadanymi nam uprawnieniami, kontrolujemy cudzoziemców pod kątem ich legalności pobytu, czyli porównujemy dane paszportowe oraz czy posiadają wizy uprawniające do pobytu na terytorium Polski.
Тобто порівнюємо паспортні дані, чи мають вони візи, які надають їм право працювати в нашій країні. На цей момент нами не виявлено жодних порушень, але якщо б вони були, ми б затримали нелегалів.
Oprócz tego do naszych uprawnień należy także sprawdzenie, czy te osoby zameldowały się na terytorium Polski.
Проінформували відповідні установи про те, що тут нелегально працюють іноземці. Власника підприємства було б суворо покарано.
Підприємець не порушив закон. Та якби таке трапилося, йому б довелося сплатити чималий штраф за кожного нелегала. Крім того, він би позбувся ліцензії працедавця. Це є досить серйозним покаранням у Європі. Інакша доля очікує нелегалів.
Areszt opierał się na tym, że
Раніше тут функціонував тимчасовий пункт тримання нелегальних мігрантів.
na postanowieniu wydanym przez sąd oraz na decyzji zostały umieszczone osoby w naszym areszcie.
На підставі рішень, виданих судом, затримані нелегальні мігранти розміщувалися у ньому на термін до 3 місяців.
Osoby były umieszczane na okres do 3 miesięcy. Później zależało od sytuacji, czy zostało ustalone ich pochodzenie.
Пізніше з'ясовувалася країна їх походження. Ці особи висилаються з території Речі Посполитої.
Dane osoby powinny być wydalone z terytorium Rzeczypospolitej Polskiej.
Часто ситуація розвивалася так, що ми довго не могли встановити місце походження людини, і вони перебували у нас довше визначеного терміну.
Sytuacja rozgrywała się tak, że bardzo często dochodziło do sytuacji takiej, że nie byliśmy w stanie ustalić pochodzenia osób, przebywały u nas dłużej.
Тепер систему роботи цього закладу змінено.
Ja jako profoc miałem nad sobą osoby wartowników, którzy odpowiadali za bezpieczeństwo na poszczególnych oddziałach.
Він став більш ліберальним, пристосованим до того, що тут перебуватимуть родини, звісно, з дітьми, а діти мають отримувати інші, більш комфортні умови життя.
До штату центру утримання введено осіб, які опікуються вільним часом затриманих, створені місця для відпочинку, ігор, прогулянок.
Charakterystyka aresztu była taka, że cele były pozamykane, osadzeni przebywali w celach.
Відповідні приміщення пристосовані для певних релігійних культур.
Dziennie mieli prawo godzinnego spaceru na zewnątrz, w tychże stacjonatach, korzystanie z toalety i łazienki oraz ewentualnie czas wolny do skorzystania z telewizji, obejrzenia czegoś.
З часу вступу до ЄС правила утримання людей змінилися, стали більш ліберальними. Адже тут не утримуються злочинці, а люди, які не здійснили жодних кримінальних дій.
Територія Польщі компактна. Відстань між північним та південним кордонами 650 кілометрів, між західним та східним – 690. Це спрощує організацію внутрішніх транспортних зв'язків. Серед промислових галузей найбільш привабливою для іноземного капіталу виявилося автомобілебудування. Цей приклад показовий. Нині Польща продукує автомобілі майже усіх провідних європейських марок. П'ята частина вироблених у республіці товарів та послуг призначена для іноземного, переважним чином західного споживача. Польща розвинена морська держава. Її кордони у Балтійському морі охороняє Гданський прикордонний загін. До його складу входять сухопутні відділи, дивізіони морської охорони та авіаційні підрозділи.
Під час польотів екіпажі літаків та гелікоптерів співпрацюють з підрозділами прикордонної варти на землі та на морі.
Повноваження загону розповсюджуються на внутрішні та територіальні води, що сягають 12 миль від берега, прибережну, а також виключно морську економічну зону Польщі, територія якої складає 36 722 квадратних кілометри. На заході морські кордони межують із Німеччиною, на сході – з Росією. Контрабанда наркотиків та товарів, нелегальна міграція громадян Африки та Азії, незаконний вилов та торгівля рибою – ось головні загрози, яким протидіють гданські прикордонники.
Znajdujemy się w sąsiedztwie Kaszubskiego Dywizjonu Straży Granicznej.
Після вступу до Шенгенської зони Польща взяла на себе обов'язок охороняти зовнішні кордони.
Kaszubski Dywizjon Straży Granicznej ochrania wschodnią część granicy morskiej na Morzu Bałtyckim, polskiej granicy morskiej.
Ми отримали додаткові завдання щодо контролю в'їзду громадян трьох країн. Перетнувши наш кордон, вони отримали можливість пересуватися без щільного прикордонного контролю цією зоною, до Португалії включно.
Głównym zadaniem Kaszubskiego Dywizjonu Straży Granicznej jest ochrona granicy państwowej, nadzór nad polskimi obszarami morskimi.
Кошубський відділ охороняє східну частину польського морського кордону на Балтійському морі, який складається з морських внутрішніх вод, територіального моря, виключної морської економічної зони.
Polskie obszary morskie składają się z trzech segmentów. Są to morskie wody wewnętrzne, morze terytorialne oraz wyłączna strefa ekonomiczna.
Сусідами по внутрішньому морю та економзоні у нас є Швеція та країни, які виникли після розпаду СРСР – Латвія, Литва та Російська Федерація.
Morskie wody wewnętrzne obejmują zamkniętą część Zatoki Gdańskiej oraz część Zalewu Wiślanego, a także wody portów, które znajdują się w strefie przybrzeżnej, w strefie brzegowej naszego dywizjonu.
До наших завдань належить також участь у пошуково-рятувальних акціях на морі, охорона морських шляхів та морського середовища.
Natomiast morze terytorialne
Для виконання завдань використовуються патрульні кораблі типу «Стражник» та «Грифон», радіолокаційні системи та тепловізійні камери. Але серцем підрозділу є Центр управління операціями, який координує взаємодію суходільних та авіаційних підрозділів.
До грудня 2007 року в місті Слупіце налічувалося 15 перукарень. Тепер їх майже 150. Причина цьому проста: попит на такі послуги значно зріс після відкриття кордону. Тепер мешканці сусіднього Франкфурту на Одері за 5 хвилин пішки можуть потрапити до Польщі. Так само, як і поляки до них, без жодного контролю.
Ви дивилися «Фактор безпеки». І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.